Це один з трьох будинків, що були пошкоджені внаслідок російської атаки вранці сімнадцятого жовтня. Неподалік цієї п'ятиповерхівки вибухнув російський КАБ. Зараз мешканці прибирають вибите скло, рятувальники допомагають відкрити заклинені двері та вікна. Ранок після обстрілу сімнадцятого жовтня. Жителі п'ятиповерхівки виносять на смітник бите скло та уламки. Близько п'ятої ранку Суми атакували російські каби, повідомив заступник міського голови Станіслав Поляков. Ударною хвилею пошкодило багатоквартирні будинки.
За десять минут до цього я проснулася по ділам. І тільки лягла, і бахнула. Ну, я як це і не злякалася чогось. А так п'ять минут полежала, думаю, а чоловік щось там лежить, пойду подивлюсь. І він вискакує. Ну, і почали роздивлятися, що к чому. Ну, ну нічого, ми ж улибаємося поки, що тому що живі, і дай Бог.
Аліна Вінникова показує квартиру матері після російської атаки. Говорить, пошкодження є в усіх кімнатах.
Разбито все у мамы. И там же ж у нас и в зале, кухня, спальня. Старое деревянное все было. Все выбило.
Ну, мама не поранена, все в цілому.
Не, слава богу, все добре. Это самое главное, что мама жива.
Угу.
Любов Омельченко говорить, планувала повернутися до своєї квартири, що в цьому будинку. Після обстрілу плани знов змінилися.
І живу у дочки, а хотіла сюди переїхати назад жити. Е, Привезла вещи, сьогодні в шість часів дзвонять, що приїдьте додому. Е, Ну, таке, таке случилося. Це приїхала. Ой, це жах, жах просто, жах і все. Уже собрали вещи опять назад.
Повибігали всі на вулицю, замітали, прибирали дівчата, ми носили, допомагали. Так, свистіло, а потім зірвалось два рази.
Під удари потрапила цивільна інфраструктура, нежитлові приміщення, також пошкодило будинки мирних мешканців, говорить Станіслав Поляков.
Зараз у нас відомо про три будинки, таких, які найбільше пошкоджені. За попередньою інформацією, вже до ста вікон, і кошти балконні рами, і загальнобудинкові приміщення.
Біля пошкоджених будинків розгорнули мобільний штаб. Також допомагати місцевим жителям приїхали волонтери. За інформацією начальника міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка у Facebook, внаслідок атаки поранений п'ятдесятишестирічний чоловік. Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.